Уже цей учи уроки.
Не хочу.
Що в смысле?
Не хочу і не буду.
Я щас вчительки розкажу.
А ти зробиш ур... А можна ти зробиш за мене уроки, а я піду з дівчатами жвачку куплю.
Жвачку тобі ще рано їсти.
Мені все равно.
Сіла уроки учити.
Нет.
Я тебе не впущу.
Пустиш, я вмію двері сама відкривати.
А вони закриті, донька. І ключі у мене.
На замок? А
Ти яка? Ну-ка на уроки учи.
не буду.
Типа дал пощечину.
Мамо, я не хотіла уроки вчити.
На їх учити. Ти уже не маленька.
Не буду. Для чого вчити уроки?
Тобі вже шість.
Для чого вчити уроки? Для чого вчити уроки? Для того, щоб стати тупим, да?
Щоб стати умною.
Нет, я знаю для чого. Знаєш для чого?
Для чого?
Для чого не вміти і сидіти три часа на уроках. Я не хочу цього. Я хочу бути умна. Все, пока.
Пішла сюди.
Нет.
Я це записала.
І що?
Я щас вчительки скину, хочеш?
Що ти мені зробиш? Вчителька мені повірить, бо я сама лучша в цьому світі.
Я цей разговор записала, маленька.
Нет.
Та то вообще ніколи не вийдеш гуляти. Будеш тут шість років сидіти і удома і уроки учити. Ти мене поняла?
Цей. Я не вмію читати. І якщо я прочитаю, то я ще більше читати не буду вміти.
Учу. Нет. Що ти сказала там?
Нет, я буду тупа, якщо буду вчити уроки.
Ну, ти теж на мене зла щас? А ну-ка сіла сторінку читати, а ти до, люд... до друзей вообще не вийдеш ніколи в житті. Я тебе не впущу. Якщо папа буде розрішати, я йому все розкажу. І цей разговор, я все йому розкажу. І ти не вийдеш, ти будеш тут шість років сидіти.
Та мені.
Даже більше і можеш тут сидіти, ти розумієш? Мені все равно, що тобі там ем, все равно. Мені головне, щоб тобі це сказати і щоб ти це запомнила і навчилась уже уроки робити.
Я не буду, тому що мені даже нормально всю жизнь в комнаті.
Все, я тобі сказала, читай.
Мені даже на мені даже нормально всю жизнь в комнаті сидіти, чим з тобою бути. Я і не вийду гуляти. Даже я, якщо не хочу гуляти, я не вийду гуляти. Даже якщо хочу гуляти, я не вийду гуляти. І мені все одно, те, що ви мене забрали планшет. Мені все одно, я можу прожити всю, всю свою жизнь в комнаті, на своїй кроваті, і без телефонів, і без нічого.
Якщо ти там будеш сама жити, то ти умреш.
Мені все одно, я буду їду.